Хоче новачкам у садівництві це може здатися дивним, світ рослин повний суперечок і гарячих дискусій. Садівники часто запекло відстоюють свої думки, і я, мабуть, зараз розпалю одну з таких суперечок. Сьогодні я розповім про вісьмох трав, які, на мою думку, не варто вирощувати вдома. Як любитель кімнатних рослин, я пробував вирощувати багато чого, навіть ті, що не вважаються класичними квітами для дому. Але коли мова йде про домашній город, важливо не просто зберегти рослину живою, а забезпечити її здорове і продуктивне середовище для гарного урожаю. Тому хочу зазначити, виростити ці трави вдома можливо, але, на мій погляд, це не варто сусіль. Якщо у вас взагалі немає двору, можете випробувати. Але якщо є хоча б невеликий простір на вулиці, краще садити їх там. Кріп. Кріп часто забувають і в саду, і на кухні. Але його особливий смак може підкреслити страву так, як ніяка інша приправа. Однак ті, що він чудовий у їжі, не означає, що його варто вирощувати на кухні. Головна проблема – розмір. Кріп виростає до метра заввишки, а деякі сорти – навіть до півтора. Такому гігантові замало місця на підвісні. Навіть якщо намагатись стригти його, доросла рослина все одне займе забагато простору, а постійний зір листя йому лише зашкодити. Тому кріп краще садити на вулиці. Там він отримує достатньо сонця і простору, щоб рости міцним і соковитим. Лаванда. Лаванда – середземноморська красуня, яка любить сонце, світло і добре дренований ґрунт. Але в домашніх умовах зазвичай немає ні достатньо світла, ні правильної вологості. Її потрібно щонайменше шість годин прямого сонця на день, а в кімнаті світло завжди слабкіше, ніж на вулиці. До того ж, лаванда не терпить застою води і високої вологості, а це саме ті, з чим часто стикаються домашні рослини. Наведіть, якщо ви знайдете ідеальне місце, лаванда вдома ніколи не буде такою ж пишною, як на вулиці. Тому краще садити її у дворі або у великих горщиках на балконі. Базилік. Багато хто радить садити базилік вдома, але особисто я ніколи не міг виростити його довше, ніж кількість місяців. І я знаю багато садівників, у яких така ж проблема. Базилік любить яскраве сонце і тепло від двадцяти одного градус Цельсія і вище. Але в будинках зазвичай прохолодніше, і навіть на південному вікні йому може не виставати світла. До того ж, полив – це постійний баланс. Він не виносить застою води, але й пересохнути йому теж не можна. Без дощу і природного освітлення підтримувати ідеальні умови важко. Якщо дуже хочеться базилік вдома, Виберіть найсвітліше вікно або додайте підсвітку. Підтримуйте температуру вище двадцять один градус Цельсія. Слідкуйте, щоб ґрунт був вологим, але не залитий. Регулярно перевіряйте на шкідників. Але врожай все одне буде меншим, ніж на вулиці. Кінза. Кінза – одна з тих трав, які або обожнюють, або ненавидять, через ген, який робить її смак мильним. Я її люблю, але вдома вирощувати не раджу. Без достатньої кількості світла кінза витягується, стає тонкою і дає дуже мало листя. А саме листя – це ті, заради чого її садять. Якщо немає яскравого вікна або спеціальної лампи, кінза вдома буде слабкою і неврожайною. На вулиці ж вона зростає густою і ароматною. Петрушка. Петрушка – універсальна приправа, але в домашніх умовах вона собі погано відчує. Як і кінза, вона починає витягуватися, коли нею не виставає світла. Стебла стають слабкими, а листя – менш ароматними. Якщо є балкон або двір, садити петрушку краще там. Якщо ні, вибирайте південне вікно і стежте за рослиною. Розмарин. Розмарин славиться своєю витривалістю, але вдома йому потрібен особливий догляд. Він любить сонце і добре дренований ґрунт, як і лаванда. Але в кімнаті йому часто не вистачає світла, а надмірний полив може призвести до кореневої гнилі. Крім того, розмарин може виростати великим, а вдома йому буде тісно. На вулиці ж він відчується чудово. Ромашка. Ромашку часто садять для чаю, але вдома її важливо. Вона любить простір і сонце, а в маленькому горщику на підвісні її буде тісно. Квітів буде мало, а самі пагони стануть слабкими. Якщо немає двору, спробуйте великий горщик і яскраве вікно. Але краще вибирати інші трави, які легше адаптуються до домашніх умів. Фенхель. Фенхель – велика рослина, до двох метрів, і вдома її просто не виставити місця. Він також потребує багато сонця і добре дренований ґрунт. Без цього він витягується, а від застою води може згнити. Тому фенхель краще залишитися для двору. Висновок. Можна випробувати вирощувати ці трави вдома, але це зайве клопіт. Якщо хочете щось простіше, оберіть м'ясо, чебрець або мелісу. Вони набагато краще відчуються в домашніх умовах.